Вітаю! Зараз літо, а я малюю зиму. Почала новий твір на зимову тему. Хочеться створити щось позитивне, сонячне, спокійне. Готуюся до Всеукраїнської різдвяної виставки. Це єдина виставка за весь час моєї участі у всеукраїнських виставках, яку я не провестила жодного року, і не хочеться, щоб це сталося в 2024-му. Тому працюю, поки є час, поки є вихідні дні, пишу цю роботу, цей пейзаж і думаю ще про одного зі своїх улюблених художників, українського живописця Костянтина Крижицького. Це один з моїх найулюбленіших авторів, і пишу цю зиму, а чомусь в голові стоїть його зима. Його зима, яка стала приводом для великої трагедії його життя. І прикро, що заздрощі людей, які менш талановиті, менш чесні, менш правильні, можуть знищити дуже хорошу і достойну людину. Якою буде картина по завершенню, побачимо. А крім живопису, ось ще така графічна зима теж почала, що буде далі, побачимо. Головне, що був час, здоров'я і можливість щось зробити.